Мінеральна вата то говно, треба базальтову.
Молодець, підписник, правильно підмітив. Я оговорився. Да, в нас тут дійсно використана базальтова вата. От її залишки ізоват. Ця вата повністю закриває пару всю проникність, вона є правильним використаним матеріалом для, да, для утеплення стін.
А це найкращий матеріал взагалі для будівництва?
Це найкращий матеріал, кращий за пінополістирол, пінопласт і так далі. В дерев'яному каркасі е, потрібно використовувати для його довгого терміну служби тільки базальтову вату, що безпосередньо ми й робимо.
Угу.
Також закривати це все пароізоляційною плівкою зсередини і вітрозахисною мембраною ззовні.
А якщо ви хочете собі ось такий будинок, який коштує одинадцять тисяч п'ятсот за домокомплект,
Так, ми можемо з легкістю для вас його побудувати. Ви можете зібрати його також самостійно. Монтаж нашої професійної бригади коштує двадцять п'ять відсотків від ціни самого домокомплекту. Збираємо дванадцять штук, да.
а в нас є їх дванадцять штук на різні, від сорока восьми квадратів до ста тридцяти.
На сто шістдесят, є, є в нас новинка навіть.
Да?
І дивіться, ці будинки будуть, домокомплекти, коштувати від одинадцяти з половиною тисяч доларів до тридцяти шести. Представте собі, за сто шістдесят квадратів ви отримуєте матеріал повністю на сто шістдесят квадратних метрів. Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.